Добрий день, записую це відео для велосипедистів, які часто їздять на велосипеді або на дальній дистанції і, скажімо так, їм надоїло постійно клеїти камери від проколів. Зараз сезон якорьків, і тому я от два колеса пробив по одному проколу в кожному колесі. І останній раз, коли я клеїв камеру, то я собі вже так прийняв рішення, що якщо наступний раз вона проколиться, <laughs> то я вже куплю таку, таку камеру, типу, з, всередині там, виходить, йде наповнювач, який, типу, як, ну, резина така жидка. Якщо ти проколиш, то вона потім ту дирочку заповнює і камера якби сама, сама затягується зсередини. Ну, ще є варіант купувати слайм, це такий зелений, типу, як в бутилочці він окремо продається. Теж е, такий резиновий якби наповнювач. Через трубочку заливати в звичайну камеру. Він коштує чотириста гривень, ну від, від чотирьохсот. А ця штука, виходить, триста гривень, це вже з камерою. Тобто там чотириста це на два, на два, на дві камери, по двісті гривень на камеру виходить. А тут шістсот виходить уже з двома камерами в комплекті. Ну, я вирішив не заморачуватися, тому що той слайм далеко їхати, а це поруч біля будинку. І купив дві таких камери. Е, так як я, ну, в даний момент підробляю на доставках, їжджу на велосипеді там, е, і постійно буває, що не завжди по асфальту, буває і сходжу з асфальта на, как это, пересеченную местность по-русски, то это, то периодически на якорьки эти наезжаю и прокалываю камеры. Так что вот такой вот такая камера. Кто не знал, вот она такая есть. Все, всім гарного дня. Бажаю поменше проколів і щоб була гарна погода.